Судді-спікери з'являться на Буковині. Вони не будуть мовчати про резонансні справи і мають бути відкритими. Принаймні в цьому запевняють представники судової влади. Як навчають суддів-спікерів на лекціях нового формату не лише юристи, а й журналісти в сюжеті.
Це вперше, як працювати, суддів навчають не лише фахівці з юридичною освітою, а й журналісти. Один з лекторів – завідувач кафедри журналістики Ч Н У імені Юрія Федьковича Любов Василик.
У мене були випадки, коли протилежна сторона в господарському процесі відмовилася коментувати інформацію, і матеріал, відповідно, вийшов без балансу інформації, і мені довелося тоді сказати наприкінці матеріалу, що протилежну сторону, позицію їхню ми висвітлити не можемо.
Саме для того, аби таких випадків, коли резонансні справи замовчують, не було, а представники Феміди були відкритими, з'являться судді-спікери.
Ми не маємо права на те, що вони вільно говорять.
Зазвичай судді дуже закриті і вони не дуже виявляють палке бажання спілкуватися із громадськістю, і з пресою, зокрема. І це є таким інструментом маніпуляції, зокрема і суспільною думкою. Саме тому Рада суддів України прийняла рішення створити прес-центр судової влади і запровадити інститут спікера.
Якщо ми будемо відкриті більше, тоді буде менше розмови і про цю корупцію. І коли буде взаємодія з засобами масової інформації, я думаю, що це призведе до того, що все ж таки буде більше відкритості, більше буде взаєморозуміння.
Обов'язків суддям-спікерам не бракуватиме. Зокрема, вони мають представляти офіційну позицію суду, надавати коментарі представникам ЗМІ, відповідати на журналістські запити та загалом інформувати суспільство щодо нововведень у судовій владі.
Я вважаю, що те, що запроваджений такий інститут, як спікер суддя, це досить позитивним з тої точки зору, що суди зможуть більш стати відкритими до суспільства, особливо в контексті тих справ, які є інтересу суспільства. І тому я вважаю, що це є позитивним.
Чи справді судді стануть більш відкритими і не уникатимуть журналістів, коли вони звертаються надати коментар? Вже невдовзі дізнаються журналісти з різних регіонів України, адже судді-спікери з'являться у кожній області.
Чому сум? Чому, чому ви сумуєте? Чому в грусті?
Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.